Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Серія великих терактів відбулася сьогодні вночі по територіях східно-південних регіонів. Найбільше дісталося Одесі. На жаль, жахливі кадри були з Одеси. Я коли складав прогноз по областях в понеділок, то мені на Одесу карти чітко показали, що будуть вогневі небезпеки та смертельні атаки. Ну і, на жаль, так відбулося. Цього тижня Одесу в посиленому режимі бомблять, на жаль. Ну, я про це попереджав, що воно так приблизно десь і буде, бачите? Ну, десь мої прогнози збуваються, десь не збуваються. Але знову ж таки, ті, хто дивиться мене давно, можуть підтвердити, що якщо брати в відсотковому відношенні, то все-таки процентів 80 добрих мої прогнози збуваються. Ну, я би, звичайно, не хотів складати прогнози на військово-політичну тематику, але зараз такий час. Ну, можливо, приставку «військова» можна буде забрати, скоро настане мир. Ну, а політична тематика навіть в поствоєнний час у мене в відео залишиться. На рахунок Одеси та морських регіонів я хочу сказати, що те, що мені карти показують, атаки можуть зараз стати інтенсивнішими, атаки зараз можуть стати серйознішими, вищими. Тому от оцей от період літній, ну от маю на увазі червень-липень точно, загрози атак зараз набагато вищі, саме по морських регіонах, по південних регіонах. Особливо мені випадали карти розорення. Можуть бути атаки на об'єкти критичної інфраструктури підвищені, тому жителі Миколаївської, Одеської області, Херсонської регіонів, Донецької, Запорізької, будьте максимально обережні з тим, що стосується якихось ударів по об'єктах інфраструктури. Так, ну тому от за Одесу дуже сильно болить серце, мені подобається це місто, я навіть колись хотів туди поступати вчитися на магістратуру, але вибрав Київ замість Одеси. Ну, це таке. Але в Одесі я був, Одеса мені дуже подобається. Навіть, знаєте, от невеличку історію розкажу, що навіть коли от 2014 рік я закінчив третій курс університету якраз, і ну, я вчився в педагогічному. І в нас була практика, типу всі мали пройти практику спеціально. Спочатку в таборі дитячому, це стандартна тема для тих, хто вчиться в педагогічному, а на наступний рік вже відповідно в школі, там уроки викладати. І от я дуже хотів потрапити саме в одеський табір у 2014 році, але моя мама та родичі мені заборонили тоді їхати в Одесу, тому що це якраз припадало на той період травнево-червневий, оцей літній, коли от якраз і в Одесі от відбулися всі ці події, які ви пам'ятаєте, відбулися. І тому от мої родичі, зокрема моя мама на чолі всіх родичів, Мені на той момент заборонили. Хтось скаже, що дорослий дядько, як це повнолітній, але знаєте, я все-таки стараюся берегти мамі здоров'я. Хоча я дуже тоді хотів потрапити саме в той одеський табір. Мені дуже хотілося поїхати в Одесу в табір. Тому замість того, щоб сидіти в Одесі в таборі в 2014 році, я приймав документи в студентів, які поступали, в абітурієнтів в себе в закладі навчальному. Так що, ну, це така от невеличка історія, але взагалі Одесу я дуже люблю. В 2017 році там відпочивав, мені все дуже сподобалось, 2 тижні провів в Одесі, дуже класне. Ну, я взагалі-то поселився в Новій Дофінівці, це до Одеси кілометрів так 20. Але нічого, на маршрутці сів, поїхав і вже в Одесі. Одеса мені дуже сподобалася, класне місто, дуже чудова атмосфера. І я вже казав про це в тому числі. Ніхто Одесу не захопить. Знаєте, от пишуть, що от до Одеси руський мір добереться. Ні, не добереться. А хуху не хохо. Знаєте, як є таке говорять. Тому до Одеси руський мір не добереться. Одеса достатньо сильна, Одеса достатньо підготовлена. І зараз Одеса стає ще більш загартованою та сильнішою. Так що все буде добре, все буде класно. Одесити, мої вам вітання, не дивлячись на такі тяжкі зараз події, які трапилися цієї ночі. Тримайтеся, все буде обов'язково добре. Я дуже сильно полюбив ваше місто, коли там був, мені там сподобалося. Дай Боже, війна закінчиться, буду частіше приїжджати. Тому що я впевнений, що після війни все одно чоловіків випускати за кордон не будуть, тільки під певні категорії, під які я точно не попаду. Але, ну, як альтернатива, Одеса досить навіть непогана. Я би знову навіть в ту саму Нову Дофінівку махнув пожити там до моря якраз 300 метрів було, де я жив. Тому чому би й ні? Теж прикольно. Так що буду в ваших краях, обов'язково дам знати. Вам всього доброго, мирного неба, побачимося в нових прогнозуваннях.